Вітаю! Отож, сьогодні ми поговоримо про основні сфери нашого життя. Я їх виділяю дванадцять. Перше – це здоров'я, тіло, зовнішність, тобто як я себе почуваю, наскільки моє тіло здорове, струнке, сильне, гнучке, як я виглядаю зовнішньо, да, наскільки я оцінюю те, що я бачу в дзеркалі. Тобто ця категорія життя про все наше таке фізичне відображення. Друге – це наш розум і наше інтелектуальне життя. Тому що правда в тому, що саме розум допоможе нам реалізувати всі наші бажання і цілі. Інше питання, що в життя, в житті багатьох людей розум став таким хазяїном, <laughs> а все інше його обслуговує. Ми правильно розставимо ці фокуси, і знову ж таки саме в цій сфері ми обговоримо наше інтелектуальне життя, тобто як я росту, як я розвиваюся, через що я вчуся. Можливо, я ходжу на тренінги, можливо, я читаю, можливо, я подорожую, можливо, я спілкуюся з іншими, з новими цікавими людьми. За рахунок цього я збагачую свою картину світу. Третя сфера дуже важлива, це, ну, всі вони важливі, але тим не менше, емоції, почуття і стан. І тут ми обговоримо те, як саме ми можемо керувати емоціями, а не емоції визначають рівень нашого життя. Тому що нас не навчили, що коли приходять емоції, які нам не дуже подобаються, по-перше, вони всі нормальні. По-друге, нам не обов'язково зависати в тих, які нам некомфортні. Ми повинні навчитися з ними взаємодіяти, розуміти, навіщо вони прийшли, і відпускати їх. І свідомо створювати ті емоції, стани, в яких ми хочемо жити на постійній основі. Четверта категорія – це характер. І характер дуже багато в чому визначить, чи вдасться тобі реалізувати твоє бачення життя, твої найбільші мрії. Тому що саме тут живе умовно твій фундамент. Твої риси характеру – це ти як людина, це про твої цінності, це про те, на що ти готова, на що ти здатна. Тут живе дуже важлива риса характеру – дисципліна. Не обов'язково дисципліна – це погано, це може бути дисципліна, і я <laughs> про це, від любові до себе. Але саме дисципліна допоможе тобі почати рухатися і продовжувати навіть в моменти, коли, можливо, в тебе не буде настрою або погода погана. І ця, безумовно, сфера життя, вона також фундаментальна.
Наступний аспект – це твоє духовне життя. Це ти в відношенні до чогось більшого. Незалежно від того, ти віриш в Бога, в абсолют, в всесвіт, в джерело. Ну, є ми і є щось більше за нас. І от як ти вибудовуєш ці стосунки, про що для тебе віра, про що для тебе розвиток духовності, про те, чи ба-, якою бачиш ти себе насправді всередині, да, про твоє вище я. І це такі вищі категорії, які додають більшого сенсу нашому сьогоденному життю. Наступна категорія – це жіночність і творчість, тому що, на жаль, нас цьому ніхто не вчив. І є жінки, в яких дуже круто проявлена жіноча частина. І, можливо, в них десь трошки дисбаланс з чоловічою. Але в багатьох жінок є також перекос, коли дуже багато так все правильно, логічно, багато в голові часу проводимо, і ми втрачаємо цей контакт з своєю жіночністю, своєю природою. А там є багато ключів для того, щоб отримувати бажане, робити це з більшим задоволенням, з більшою легкістю, залишаючись при цьому з собою. Це про, це про наші «хочу» замість наших «треба». Це про дозволити собі відчувати, проживати. Дуже гарна категорія. І знову ж таки також творчість сюди, тому що коли жінка в ресурсі, вона з радістю творить, і через це творення вона проявляється. Або, якщо ми давно цього не відчуваємо, ми починаємо творити, і ми запускаємо, активуємо саме цю енергію в нас. І ці перші шість категорій, вони конкретно про тебе. Наступний блок – це іде стосунки. Тобто перший – це стосунки з твоїм партнером. Про те, ну, які стосунки взагалі ти хочеш створити. Якщо тебе ще немає партнера, ти все одно думаєш гіпотетично, які б ти хотіла створити. Як ви проявляєтесь, кожен з вас в цих стосунках, як ти почуваєш себе в цих стосунках? Ем, яка у вас взаємодія, як ви спілкуєтесь, наскільки ви на одній хвилі, наскільки у вас спільне бачення для вашого життя. Е, і тут стосунки з партнером плюс сексуальне життя. Тобто це важлива частина, про яку часто, да, в соціумі не прийнято говорити, але це якраз про єднання на глибокому рівні. Е, також це про нашу оргазмічність. Наші оргазми потрібні для нашого здоров'я. І <laughs> це я можу, до речі, в зону здоров'я віднести. І про те, наскільки ми дозволяємо собі, знову ж таки, через цю сексуальну енергію далі творити в матеріальному світі. Про це ми поговоримо <laughs> в самій програмі. Далі, наше материнство. Тобто, якою мамою я хочу бути.
Які риси характеру я хочу сформувати у своїх дітей, які цінності я їм хочу передати, які я, які я стосунки хочу з ним створ-, з ними створити. І навіть якщо зараз в тебе діти старші, це взагалі не питання. В будь-який момент ми можемо почати взаємодіяти і проявлятися якось по-новому. А наступна категорія – це соціальне життя, і вона стосується е, всіх інших людей. Тобто твої а, батьки, твої родичі, колеги, друзі, близькі, вони всі в цій категорії. Це якраз про те, з якими людьми ти спілкуєшся, ким ти себе оточуєш, про що ваші стосунки, як ти почуваєш себе в спілкуванні з цими людьми, чи тебе розвивають люди, які навколо тебе, чи навпаки вони тебе обесцінюють, і ти почуваєш себе виснаженою. Ну, це означає, що тоді прийшов час сформувати нове соціальне оточення. І знову ж таки, в будь-який момент нашого життя ми можемо прийняти таке рішення, тому що це наш простір, наше життя. А наступний блок, він пов'язаний з фінансами і кар'єрою. Тобто, перше, це фінансове життя, і це якраз про управління грошима, нашими, в принципі, всі, всіми, да, матеріальними ресурсами. Це про те, як ми, як ми заробляємо, як ми управляємо, що ми відкладаємо, чи ми інвестуємо, наша подушка безпеки. І оце вся історія. Тобто, якщо кар'єра, вона більше про те, як ми заробляємо там, да, ці гроші, то тут про те, як ми ними управляємо. А, Далі, наступний блок – це от кар'єра, бізнес або от професійна реалізація. Тут якраз ми працюємо і робимо таку перевірочку, є підготовлені чотири питання, відповівши на які ти зрозумієш, ти, в принципі, взагалі займаєшся тим, що тобі, що, що тобі до душі підходить, чи все ж таки треба буде пошукати щось або самі собі створити, що буде тебе більше наповнювати, де ти будеш легше, з більшим задоволенням реалізовуватись і отримувати за це круті результати, тому що наша реалізація, вона важлива. І знову ж таки робота або бізнес – це там, куди ми інвестуємо дуже багато нашого фізичного часу, і тому ми повинні отримувати задоволення від цього. Якщо ми від цього не кайфуємо, то більшу частину свого життя ми її, ну так. Е, Далі, наступне, наступна категорія – це якість життя. Це про твої досвіди, це про твої хобі, це про ті е, простори, в яких ти живеш, працюєш, які тебе оточують. Подорожі, машини. Тут уже всяке таке лайтове, те, що хочеться, те, що кайфово. Знову ж таки, досвіди якісь там, да, з дітьми, подорожі. Не обов'язково це все про матеріальне, це не обов'язково про платне, але це прям те, як ти відчуваєш своє життя. І потім, пропрацювавши кожну з цих сфер, Ти зможеш сформувати дуже чіткий, дуже нади... Тобто ти спочатку ти взяла своє життя і ти його розклала на окремі сфери. Ти пропрацювала кожну цю сферу, і тепер, коли ти розумієш, що ти хочеш створити в цих сферах життя, ти зможеш їх свідомо скласти в одну картинку, в твоє бачення життя на п'ять-десять років. І не просто розуміти, що, ну, тому що, давайте чесно, багато людей <laughs> ніколи не думали про сферу свого характеру, ніколи не думали, можливо, про те, що якось емоціями треба, ну, да, зараз ми вчимось управляти, але багато сфер, вони залишаються в такі, в тіні. І ми ніколи свідомо не визначаємо, крім одної, двох, максимум трьох сфер, що ми хочемо реалізувати. Тут ідея в тому, що ти проходишся по кожній, і потім ти збираєш все вкупу. І в тебе є дуже чітка картинка, наповнена глибокими сенсами для тебе, яка буде насправді твоєю полярною зіркою, яка буде тебе притягувати до себе, а ти будеш з радістю йти до неї. І твоя мотивація, все, вона буде приходити саме звідти. Тому що це те, на що ти реально здатна. І, ну, власне кажучи, так. Да, я хотіла детально розповісти про те, які сфери є життя і навіщо ми е, це робимо. І це безкінечно важлива робота, тому що люди ніколи про це не думають, але коли ти свідомо, як доросла людина, визначаєш, чого ти в житті хочеш, тобі зрозуміло, в якому напрямку рухатись, які кроки робити, які цілі ставити для того, щоб дійсно це створити і дійсно так жити, при цьому кайфуючи від процесу цього створення. Тому що питання не тільки в тому результаті, а в тому, що ти будеш насолоджуватись саме шляхом. Адже все життя, по суті, в нас проходить в, в процесі того, як ми робимо кроки.